Після минулого сезону, коли ми набрали рекордну кількість балів, а саме 96, але цього нам не вистачило для того, щоб стати чемпіонами України, Тактик вирішив покидати Волинь, тікати з України та займатися іншими справами. Але потім побачив ваші коментарі і подумав, ну, можливо, це дійсно якось не дуже покидати команду і не виграти конкуренцію в Шахтаря, не стати чемпіонами України. Ну, знаєте, буде таке відчуття якоїсь незавершеної справи. Тому ми залишаємося у Волині ще мінімум на один сезон, продовжуємо робити трансфери кремезних африканців, ну а також, звісно, українців, і намагаємося виграти конкуренцію в Шахтаря. Після минулого відео був один донат. Привіт, запустили з однодумцями лігу по eFootball. Був би вдячний, якби порекомендував його прихильникам eFootball. Ну, рекомендувати я це не можу, тому що я не знаю, що це, я це не бачив і не грав, але ви бачите зараз посилання на екрані, і якщо вас це зацікавило, ви можете доєднатися. А я дякую вам за донат. Я хочу відразу перепросити, сьогодні, скоріш за все, буде коротша серія. Спочатку я думав, що відосів не буде взагалі поки що, тому що зараз в мене ну дуже багато роботи, мало вільного часу, але виявилося, що я все ж таки встигну його зробити, проте відос буде, можливо, коротше, можливо, 20 хвилин, але принаймні це краще, ніж взагалі без відосів. Хто нашу команду покинув в цьому сезоні? Роман Полтавець – це той реген, якого я запросив в нашу команду за 11 тисяч євро ще 3 сезони тому, але він не вражав своєю грою, я йому давав можливість грати, але загалом це була лише ротація. Найбільше він грав в основі саме в першому сезоні, грав на 7-0-7, в принципі 20 результативних дій, але це наша тактика, з цією тактикою атакувальні гравці забивають багато. Якби, звісно, я ставив його в основу, він би давав свій результат, але я подумав, що тут немає якоїсь перспективи. Він, до речі, знайшов собі команду, і це не просто команда, це команда Рен з французької Ліги 1. Поки що він тут не грає, але, ви знаєте, загалом в нього досить непогані атрибути, якщо ми кажемо про український паспорт, про чемпіонат України. Мені не подобалося все ж таки, що це не висунутий форвард. Це таргетмен типовий, він дуже повільний, я в цій схемі не граю такими футболістами, хоча в нього зріст, бачимо, майже 190 сантиметрів. В будь-якому випадку тепер він гравець команди Рен, можна буде подивитись, чи вдасться йому там потрапити в основу, розкрити свої атрибути. Нагадаю, що це реген команди Кремінь, а народився він в місті Кривий Ріг. Насправді цього сезону в нас буде небагато трансферів, тому що команда вже більш-менш вкомплектована. Якщо я і хочу робити якісь трансфери, я хочу, щоб це було лише підсилення, тому таких гравців небагато, щоб вони ще й хотіли йти в команду Волинь, йти в УПЛ. Тому зараз в нас буде небагато трансферів. Олександр Тимчик – це той гравець, який теж покидає нашу команду. Нагадаю, він доєднався до нас минулого сезону, лише вільний агент, лише на один сезон.
Грав на 7-0-3, створював глибину, ротацію на правий фланг захисту. Мене влаштовувала його гра, мені подобалися його атрибути, але зараз йому вже 33. Насправді він не сильно деградує поки що. Це цікаво, в нього невидатні природні дані. Загалом в нього такі собі атрибути, але він ще може пограти. Ми бачимо, він пішов відразу в Зорю, і здається, що там він буде основним. В будь-якому випадку Зоря – це не наші конкуренти, наші конкуренти – це лише Шахтар. Якщо ми кажемо про боротьбу із Шахтарем, звісно, Олександр Тимчик – це вже не той рівень, тому він покидає нашу команду. І останній гравець, який покидає нашу команду вільним агентом, це африканець, це наш box-to-box півзахисник Віл Гондермарк. 29 років йому, в нього закінчувався контракт, і я так посидів, посидів, проаналізував його атрибути, подивився, які в нас там є ще півзахисники в центр поля, і подумав, що Віл нам вже не потрібен. Він грав за нас два сезони, грав стабільно в основі, але ми вже бачимо, що він, здається, деградує. Він грав перший сезон краще, зараз в нього 6,94. Та й загалом в нас там зараз вистачає центральних півзахисників, тому я відпустив Віла, і ми бачимо, що він поки що не може знайти собі команду. Мені здається, що він міг би знайти себе в якійсь посередній команді УПЛ. То до нас доєднався в цьому сезоні таких гравців 4, і насправді це майже все українці. Цього сезону це не африканці. Нагадаю, в цьому розширенні немає ніякого ліміту, немає ніяких правил реєстрації. Я б міг просто запхати 11 легіонерів і так грати. Мені це не подобається, я вважаю, що це не цікаво, тому я продовжую дотримуватися ліміту на легіонерів, який є в реальній УПЛ. Я маю використовувати 4 українців в основі та, відповідно, скільки? 7 легіонерів. Тому мені треба шукати українців. Олександр Яцик, 27 років, це лише ротація, але насправді я подумав, що це ж плюс-мінус той самий Вілл Гондермарк. Ну, подивіться його атрибути, ну, я думаю, це той самий рівень, але Олександру 27, це українець, саме тому я спокійно відпустив Гондермарка кудись там додому, а в нас тепер гратиме Олександр Яцик. Він розпочинав свій шлях в команді «Оболонь Зміна Київ». Цікаво, яка саме це «Оболонь», ця команда має якесь відношення до «Оболоні», яка зараз грає в УПЛ? Ну, я думаю, що, напевно, має. Потім «Динамо Київ», тут він, звісно, майже ніколи не грав. Оренда в «Зорю», насправді, я думаю, непогано, 8 результативних дій, слухайте. Повертається в «Динамо», вони його насправді починають потихеньку використовувати, але це лише ротація. Далі Дніпро 1, тут він не заграв, і тепер вільним агентом він йде до нас. Я думаю, що він в нас теж гратиме лише на ротації, але в нього лідерський характер, в нього зелена стабільність, наприклад.
Більш-менш збалансовані атрибути – це те, що треба для глибини центра поля. Далі так само для глибини в захисті, а саме на флангах, в нас гратиме Олександр Драмбаєв. 29 років, це фланговий захисник, але мені дуже подобається його фізика. Технічні атрибути дуже посередні, психологія теж така собі, але фізика чудова. Прискорення 14, швидкість 15 і загалом дуже збалансований гравець, саме з фізикою, якщо казати. Природні дані 14, тобто він не деградуватиме дуже швидко. Також в нього зелені ключові матчі, зелена стабільність. Я думаю, це чудова опція для глибини, для якихось важливих матчів. Ми бачимо, що він розпочинає взагалі в основі зараз, тому що в нас Фарина на пошкодженні, і грає він спокійно на 7 та 1. Він до цього грав в Мальорці. Це Іспанія, ну тут <laughs> грав, це так, знаєте, це так, ну це я авансом йому так сказав, він взагалі тут не грав. Ла Ліга, потім Ліга 2, 0 матчів, просто без практики. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 сезонів. Насправді в Шахтарі теж не було ніякої практики. Це людина, яка вже 7 років не грає у футбол, але я думаю, вона нам точно допоможе. А потім до нас завітав африканець Женя. 29 років йому, дуже-дуже серйозна зарплата, майже 50 тисяч євро на тиждень. Це величезні гроші для нашої команди. Автовартість ми бачимо в нього вже 35 мільйонів. Такі от у нас грають футболісти. Зелені, просто зелені-зелені ключові матчі, стабільність теж на місці. Це саме гравець в атаку. Я хотів знайти якихось технічних інсайдів, в яких буде швидкість, прискорення, спритність 17, імпровізація 16, техніка 15, дриблінг 14. Для рівня УПЛ, ну це супер технічний гравець, погодьтеся. Я думаю, це загалом цікавий трансфер. Вільний агент, нагадаю, країна Мозамбік, це африканець. Те, що треба. Ще в нього є громадянство Португалії. Він може грати праворуч, як інсайд, або ліворуч. Я поки не вирішив, де саме його буду використовувати, але він 100% гратиме в нас в основі. Його перший матч в УПЛ він робить хет-трик, 9,9 середня оцінка. Ну і загалом це вже гравець, який грав в основі в такій команді, як Спортінг. Ну насправді 22 матчі за сезон – це не основа, скоріш за все, але це Спортінг, друзі, це Португалія. Марітіму, Віторія Гімараєш, потім він розпочинав взагалі в команді. Що це за команда? Black Bulls. І останній трансфер – це найдорожчий гравець в історії команди Волинь. 1,3 мільйони євро я віддав за нього. 29 років. Так, це вже поважний вік для футболіста, але нам потрібен був якийсь серйозний центральний захисник. Він був на трансфері, а мені дуже сподобалися його атрибути. Це Джонатан Панцо, Кот Дівуар. Звісно, це ще один африканець в нашій команді. Все за каноном. В нас в цій кар'єрі лише африканці. Ну і українці, звісно.
Його опіка 12, його відбір 14, при цьому це технічний центральний захисник, тобто це творчий центральний захисник, який може зіграти, якщо треба, на фланзі або в опорній зоні. Мене це повністю влаштовує. Так само в нього зелені стабільність, зелені ключові матчі, тобто це означає, що він не має випадати з гри, він має показувати стабільний рівень. До цього він був в команді Страсбур, вони придбали його аж за 5,5 мільйонів євро, буквально два сезони тому, але він тут не заграв, не склалося. До цього Лор'ян, Ноттінгем Форест, Стандарт, Кардіф, просто безліч команд, а взагалі-то це вихованець команди Челсі. Саме там він розпочинав, де він народився, скільки в нього громадянств? Кот-д'Івуар, Ангола, Англія, Франція, нічого собі, народився він взагалі в Лондоні. Нашу основу на цей сезон я бачу наступною. Праворуч в нас гратиме Антон Дрозд. Зараз покажу вам атрибути цих гравців, тому що вже роки йдуть, на календарі вже 30-й рік. Хтось прогресує, хтось деградує, це нормальне життя. От, наприклад, Антон Дрозд, 24 роки, вже 120 матчів за Волинь, це тільки в чемпіонаті. Він вже в нас насправді давно. Розпочинає цей сезон на 7 та 6, дуже подобається його гра, але не його атрибути. Все ж таки, це не супертехнічний фланговий гравець, це такий більше захисник про руйнацію. В нього червоні ключові матчі, але поки що в нас там якихось особливо опцій праворуч немає. Центральні захисники і ось центр захисту мені насправді дуже подобається. Зараз Дукуре, ну я вважаю, що для УПЛ це неймовірний рівень. Це, ну, лише в Шахтаря, напевно, кращі гравці, а загалом це дуже сильний захист. Дукуре, йому 26, в нього майже немає нічого ось тут червоного. Мені подобаються його атрибути. Далі поруч, відповідно, Джонатан Панцо, який має дебютувати в нашій команді. Теж тут все подобається. Також, що подобається, що це технічні центральні захисники. Ліворуч стабільно Фарина, це основний наш лівий захисник. В нього невидатні атрибути взагалі, але як же він грає? Ну подивіться, він показує стабільність кожного сезону, в нього 7 балів та вище. Але якщо у Фарини пошкодження або якісь там будуть проблеми, в нас там завжди може зіграти Драмбаєв або, наприклад, ось цей африканець Стів Каве. В опорній зоні залишається Сісоко, він залишається, напевно, одним з найкращих гравців нашої команди за атрибутами. Він підписав новий контракт. Box-to-box – це в нас Муфек, ще один африканець. Годя буде нашим плеймейкером, саме там я його почав використовувати ще минулого сезону. Цей сезон він розпочинає прекрасно, 8,2 в нього середня оцінка. Праворуч Кащук, це ще один наш українець. Ліворуч, поки що ліворуч, наш африканець Женя. І в атаці незмінний форвард Мустафа Сісе. Цікаво, до речі, подивитися доходи від спонсорства і побачити, що, по-перше, в Шахтаря якісь шалені, просто 55 мільйонів євро. Мені здається, що це абсолютний рекорд для УПЛ. Я не знаю взагалі в реальному житті, чи можливо собі уявити, щоб якась команда мала дохід від спонсорів в УПЛ 55 мільйонів євро. Цікаво в реальному житті, який дохід Шахтаря від спонсорства.
Але 55 мільйонів – це щось космічне. Але також цікаво, що Волинь тут топ-2. 7 мільйонів ми отримуємо від спонсорів. Ми випереджаємо Карпати, Полісся, а от Динамо взагалі восьмі. Нагадаю, що в цьому сезоні ми дебютуємо в Лізі чемпіонів. Це поки що лише кваліфікація, це не етап єдиної ліги. Щоб туди потрапити, нам треба пройти 3 раунди плей-офф. На жаль, це дуже довгий та важкий шлях. Наш перший суперник – це шотландці, це Рейнджерс. Перший матч ми перемагаємо з рахунком 4-1. Голи забивають Мустафа Сісе, Женя, це наш новачок, та Годя. Ну, Годя – це, напевно, наш найкращий український гравець в команді. 4-1, абсолютно спокійна перемога. Матч відповідь. Тут ми граємо в комфортні 2-2, крокуємо далі. Далі в нас ПСВ Ейндховен. Ми перемагаємо в першому матчі на виїзді з рахунком 0-2. Взагалі не відчуваємо. Мустафа Сісе та Муфек забивають свої голи, це наші африканці. Матч відповідь вдома 2-1. Також є перемога 4-1 за підсумком двох матчів. Сісе робить дубль. Ми крокуємо в останній раунд плей-офф. Останній раунд плей-офф – це Галатасарай, друзі. Перший матч, Женя на другій хвилині забиває перший гол. Шоста хвилина, майже відразу. Наступна атака, Годя, 0-2 на виїзді. Ось тут я вже думав, що ми в Лізі чемпіонів. Але так не думав Галатасарай. Вони починають камбек, це їх перший гол 1-2. 37 хвилина. Знову наша атака. Годя на Кащука, Кащук йде сам, Кащук прекрасний дриблінг 1-3. 43 хвилина, нагадаю, це все ще перший тайм. Ноа Окафор 2-3. 45 плюс 2. Це вже доданий час, але це все ще перший тайм. 3-3. 58 хвилина. Наша атака, Кащук з м'ячем, Кащук пас, Сісе, 3-4, ми попереду. 80-та хвилина, залишається 10 хвилин до закінчення матчу. Окафор забиває знову, це 4-4. 84-та хвилина. Знову атака Галатасарая, і вони забивають. Це 5-4, вони вперше попереду. Але відразу, 91-та хвилина, Драмбаєв, подача на дальню, Кащук, 5-5. 90 плюс 7. Просто остання додана секунда, Галатасарай забиває знову. Це неймовірно прикра поразка з рахунком, увага, 6-5. Коли ми були декілька разів попереду, навіть в нас була перевага в 2 голи, але потім Галатасарай перемагає. Матч відповідь, і тут рахунок 2-2. Ми були попереду, рахунок був 2-1, але на 69-й хвилині вони забивають свій другий гол. Загалом це, друзі, 8-7 за підсумком двох матчів, 8-7. Мені здається, що це точно найшаленіший плей-офф в історії кваліфікації Ліги Чемпіонів. Ну, можливо, було щось подібне в історії, можете написати, якщо ви щось таке пригадаєте, але 8-7. Проте Галатасарай йде далі, а ми вилітаємо в Лігу Європи. Вилітаємо в Лігу Європи. Я, звісно, засмутився. Ну, відверто, після того, як ми пройшли Рейнджерс, пройшли ПСВ, я думав, що ми зможемо пройти Галатасарай, але ні. Команда з Туреччини йде в Лігу Чемпіонів.
В УПЛ спочатку все було взагалі супер. 5-0, 6-1, 6-1. Це наш найкращий старт, напевно, від початку цього сейву. 3-0, потім Дніпро 1, класично важко, але це топ-3 команда за силою складу. 1-0, Женя нам вириває цю перемогу, а потім Полісся 2-0. Ну, чому ми тут поступилися? Тому що паралельно в нас була дуже важка кваліфікація в Лігу Чемпіонів, де ми грали тільки основою. Тому доводилося робити якусь ротацію, давати відпочивати провідним гравцям. І ось так ми втрачаємо бали. Потім знову лише перемоги, ми перемагаємо в кожному матчі, 2-0, не відчуваємо Динамо. А далі клятий Шахтар і знову без шансів. Ну нічого ми зараз не можемо зробити з Шахтарем. Поразка 2-0. Таким чином, після 15 турів, після 14 турів, якщо казати точніше, в нас 36 балів, Шахтаря 40. Вже зараз в нас мінус 4, нам вже треба десь якось наздоганяти той Шахтар. А от в ЛЄ ми відіграли дуже переконливо. 2-1 – це команда з Австрії, потім Легія 2-1, дві перемоги. Далі Вільяреал, тут 2-1 вже поразка, але це команда з Іспанії. Потім Штутгарт вдома, перемагаємо з рахунком 2-1, 5-1 Люцерн, потім ось така команда зі Швеції. До речі, я, здається, теж вперше бачу, щоб ця команда грала в Єврокубках. Далі 1-0 той самий Рейнджерс, і потім Рома на виїзді. Рома з серії А 1-2. Тобто це супер результат, на мою думку. Ми, я думаю, могли грати в Лізі Чемпіонів і показувати там вже якийсь рівень. В нас вже є для цього всі можливості. Але Ліга Європи нічого, можливо, в нас є шанси кудись там вийти в останній стадії плей-офф. В нас зараз четверта позиція, 21 бал, тобто ми відразу гратимемо в 1/8 фіналу. Паралельно граємо в тій УПЛ і начебто перемагаємо дуже багато, майже в кожному матчі, але все одно в нас є втрати балів, є все одно дуже прикрі втрати. Наприклад, 1-1 ось тут Рух на виїзді. Ну що ти будеш робити? Женя, звісно, забиває, але цього не вистачає. Або, наприклад, Дніпро 1 на виїзді. Ну це класично для нас дуже важкі матчі. Теж ми тут втрачаємо бали. Або ось тут Олександрія на виїзді 0-0. Потім начебто перемоги, перемоги, перемоги. Тут бах, Кривбас 4-2. Ну там ще паралельно треба було грати в Лізі Європи. Важкувато грати паралельно в Єврокубках. Зараз в чемпіонаті в нас так само мінус 5, але в нас є на один матч більше, тому потенційно в нас може бути лише мінус 2 від Шахтаря. Ну якісь шанси є, але в реаліях цієї УПЛ мінус 2 від Шахтаря – це насправді дуже багато. Але як же ми граємо в плей-офф Ліги Європи? Показую ось тут, щоб не спойлерити відразу наступну стадію. Це перший раунд плей-офф, тут нас ще немає, але от Дніпро 1 проходить далі. Далі 1/8, тут ми вже є, ми граємо проти команди Мідтьюланд, це Данія, 5-3, не сказати, щоб дуже легко, але ми вже в 1/4. В 1/4, до речі, Дніпро тут поступається, Ніца 3-6, без шансів. 1/4, тут команда Ніца, і це помста за Дніпро.
4-2 ми перемагаємо французьку команду, хоча там суперсерйозний склад. Ми вже у півфіналі Ліги Європи. І фінал Ліги Європи – це знову Рома. Та сама Рома, з якою ми вже грали на етапі єдиної ліги. Перший матч на виїзді, наш кутовий Муфек подає, Фарина забиває перший гол. На 59-й хвилині відбувається, можливо, переломний момент загалом в цьому двобої. А саме команда Рома не забиває пенальті. Даньків рятує. 73-я хвилина, Рома атакує, Рома намагається забити, ну вони грають вдома і вони це роблять 1-1. Але далі 78-ма хвилина, Женя демонструє нам дива своєї техніки, а футбольний менеджер демонструє нам дива операторської роботи. Ось такий гол, друзі, забиває Женя. Подивіться, ми начебто з вами глядачі на трибунах. Навіщо нам бачити ті ворота? Женя забиває, там було красиво. Повірте на слово, 1-2 ми перемагаємо в першому півфінальному матчі. І ви знаєте, перед початком матчу відповідь в мене була така впевненість в нашій команді. Я відчував, що ми можемо долати таку команду, як Рома, що в нас вже є сила, що ми можемо грати у фіналі Ліги Європи. Кащук забиває перший гол. А потім ми спокійно відіграли весь матч, і ще на 80-й хвилині Женя, супертехніка, дриблінг 2-0, 4-1 за підсумком двох матчів. Ми, друзі, у фіналі Ліги Європи. Ну а Женя – це просто якийсь геймченджер нашої команди. Я не знаю, як це ще назвати, особливо, якщо ми кажемо про Єврокубки. Насправді в УПЛ в нього невидатна статистика. Лише 7-20, лише 16 голів. Ну, невидатна, якщо ми кажемо загалом про нашу атакувальну статистику. Але от в Єврокубках це наш абсолютно найкращий гравець в команді. В нього 7-35, і це ми кажемо про рівень Ліги Європи. Це там такі команди, як ви бачили, Рома, Ніца. І зараз ми з вами подивимося історичний фінал. Це ще один фінал для нас в цій кар'єрі. Вже був фінал Кубка України, вже був фінал Ліги конференцій проти Атлетіка з Більбао. Тепер в нас фінал Ліги Європи. І тут Челсі. Ну, яка ймовірність, друзі, що ми програємо вже третій фінал поспіль в цій кар'єрі? Я думаю, приблизно 100%. Тому що це Челсі, тому що це Челсі. Що тут ще казати? Тут просто неймовірний рівень виконавців. Тут, мені здається, один Кайседо за своїми атрибутами – це як вся команда Волинь. Але нам треба просто якесь диво. Нам треба якось відіграти той матч, не пропустити, можливо, дотягнути до серії пенальті. Я дуже хочу виграти якийсь трофей. Я дуже хочу виграти якийсь трофей, тому що в УПЛ, друзі, після тієї поразки проти Кривбаса ми не програвали. Ми ще одного разу втратили бали, це Динамо Київ 2-2, але це нормальний результат. Ми навіть подолали Шахтар 1-0. Це був надважкий матч, це була мінімальна наша перемога. Далі в нас теж лише перемоги. Я думав, що ось вже зараз, можливо, нам вистачить.
Що я можу сказати? Не вистачає. В Шахтаря 99 балів, в нас 97. Це наш найкращий виступ від початку сейву. Наш рекорд до цього 96, зараз 97. Наш найкращий виступ, але в Шахтаря знову на 2 бали більше – 99. Ми знову не чемпіони України. Ми знову не чемпіони України. В нас розпочинається матч Челсі-Волинь. Фінал Ліги Європи. Сісе міг забити вже просто зараз. Сісе не забиває. Що ж ти будеш робити? Відразу подача, кутовий, удар, повз ворота. Могли вже пропускати. Це лише друга хвилина, скільки моментів. Хто в них зараз в основі? Кобель, голкіпер, цікаво. Так, Мудрик Михайло в основі, Кащук там зараз намагався його зупинити. Колвіл, Енцо Фернандес, який же пас розкішний. І це чистий гол. Ну, якщо це чистий гол, це просто гол імені Енцо Фернандеса. Це ж просто феноменальний пас. Ні, так, це гол. Це гол, ми пропускаємо вже на п'ятій хвилині і відразу момент. Ну, зрозуміло, я ж кажу, шансів ні, шансів тут немає, просто немає. Що Челсі робить? Ну, це Ліга Європи, добре, це не Ліга конференцій. Тут, в принципі, такий рівень, це нормально. Ні, взагалі без шансів, подивіться, 2-0. Молодець, молодець наш Панцо. Але атака триває. Простріл. Якимось дивом ми тут не пропускаємо. Просто зараз в захисті. І ще атака триває. Годя, ні, це все. Це все, і для нас це все. Можливо, зараз, 10-та хвилина, Женя подає, Дрозд. Женя, давай, Женя сам. Наш найкращий гравець в Єврокубках. Просто відпускає м'яч, але наша атака може тривати. Сісоко. Сісоко обережно, ну яка ж просто безглузда помилка. Ну це ФМ, він так завжди малює, коли просто без шансів, коли команда суперник тисне, він так малює. Це може бути навіть не гольова помилка Сісоко, потім, якщо ми подивимось статистику. Це просто означає, що в нас тут немає шансів, що Челсі в пресингу, Челсі не дає нам створити свої моменти. Панцо, пас на Фарину. Я вам кажу, так в мене вже постійно. Це класика. Якщо ми зараз подивимося потім детальну статистику, можливо, в Сісоко там навіть не було гольової помилки. Хоча 3D показав, що там, ну, жахлива помилка Сісоко. Мудрик подає. Ну, невже це 3-0 за 15 хвилин? Це 3-0 за 15 хвилин, друзі. Ну, такі от реалії українського футболу. Ну, принаймні, ми пройшли у фінал. Ми пройшли Рому. Я вам кажу, просто не щастить з тими клятими англійськими командами. Минулого сезону в нас все. Мустафа Сісе вилітає. Просто не щастить з тими клятими англійськими командами. Ми вже можемо грати проти італійських, іспанських команд. Ну, не проти супертоп команд з Іспанії, звісно, не Реал та Барселона, але Рома, Ніца, щось типу там Вільяреал, навіть Атлетіко Мадрид. Це ми можемо. Можемо спробувати це пройти. Але тільки но ми отримаємо англійську команду, тут просто шанси 0%. Шанси просто 0%. Подивіться, 4-0 за 30 хвилин. Я не хочу це бачити. Це ще один фінал, який ми не можемо виграти.
Немає в нас трофеїв. Який там буде рахунок? 6-0. Жахливо, просто 6-0. Я думаю, для нейтральних глядачів був неймовірно цікавий цей фінал Єврокубка. Ну і все. Ось так воно буває. Це вже який сезон? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це восьмий сезон. Шахтар набирає 99 балів, 3 поразки, Волинь, Динамо та Полісся. В нас просто на один матч в нічию більше, ніж в Шахтаря. Без коментарів. Знову ми не чемпіони. Що я тут можу сказати? Треба ще шукати африканців. Виходить, що так. Якби я підписував не тільки африканців, там були опції запросити вільних агентів. Окрім цього, я б міг використовувати 11 легіонерів, як це робить Шахтар, але я принципово не хочу цього робити, тому ми продовжуємо набирати менше балів, аніж Шахтар. До речі, в Кубку України ми вилітаємо у півфіналі. Ми взагалі тут двічі програли Дніпру, але я взагалі не дивився на той кубок, тому що тут паралельно в нас ще була Ліга Європи. В Кубку України я намагався робити ротацію. В будь-якому випадку я вважаю, що для нас це супер успішний сезон. Ще раз весь шлях команди Волинь до фіналу Ліги Європи. Подивіться, Мітюланд 5-3, Ніца 4-2, Рома 4-1. Ми не просто пройшли такі команди, як Ніца та Рома. Ми перемагаємо з рахунком 4-1 та 4-2. При цьому Рома перед цим пройшла Евертон. Мені здається, це серйозне досягнення, але не вистачає, нам трохи не фартить. Якби тут була не англійська команда, можливо, ми б могли щось там показати, але, зрозуміло, проти Челсі взагалі без шансів. Найкращий гравець нашої команди за середньою оцінкою – це саме Женя. При цьому в нього, ну, дуже дивно та нетипово, тому що в нього краща середня оцінка в Єврокубках, ніж в УПЛ. Саме оцінка в Єврокубках підвищує його загальну середню оцінку. В нього 33 голи за сезон, це, нагадаю, фланговий атакувальний гравець, та ще 16 гольових передач. Потім Мустафа Сісе стабільно забиває свої 40+, це топ-2 за оцінкою. Далі Роха Сантос, але це в нас була лише ротація. Потім Кащук теж приємно вражає, це наш основний, залізно основний інсайд праворуч, 37 результативних дій. Далі Годя з позиції плеймейкера теж подобається. Також ми бачимо 7 балів та вище, наприклад, в Фарини, це теж стабільно. Драмбаєв, але це не основа. Потім Сісоко, опорний півзахисник, це теж рівень, тому що зазвичай опорні півзахисники в цій схемі трохи просідають за оцінкою. Box-to-box, Муфек та наш голкіпер Даньків. Ви просто подивіться, скільки тут матчів з цим розширенням. Кубок України, 2 матчі в 1/8 і далі, Ліга Європи, безліч матчів в УПЛ. Даньків в нас грав кожного матчу 72 матчі за сезон. Найгірша оцінка серед тих, хто грав регулярно в основі, це вже класично центральні захисники. Це більше говорить про нашу схему, я думаю, ніж про рівень захисників. В будь-якому випадку це теж 6,9. Тобто загальний рівень нашої середньої оцінки вже йде вгору, я думаю. Пансо 6,9. Мене влаштовують його атрибути.
Він незадоволений насправді, але він хотів побачити покращення тренерської команди. В нас там все вкомплектовано, але йому чомусь не подобається. Ну і напевно залишається тільки показати загалом те, заради чого ми дивимося ці серії. Назар Байда, як там в нього справи? Ну ми бачимо, мені здається, все. Назар Байда повірив в себе після того, як попрацював з тактиком, і тепер, який би там не був сейф, він їде в європейські команди. Це Альмерія, це серйозний рівень, це команда Ла Ліги. Ми бачимо, він там основний голкіпер. Взагалі була оренда в Австралію. Альмерія його придбала навіть за гроші 19 тисяч євро. Ну, Назар Байда, що тут можу сказати? Це стіна. Начебто нічого не забув вам показати. Ще раз перепрошую, якщо ця серія вийде занадто короткою, наразі дуже мало вільного часу. Дуже вам дякую за перегляд. Будь ласка, якщо вам подобаються ці відоси, якщо, ну, що тут скажете? Напевно, треба ще одну серію. Ну, треба все ж таки виграти ту УПЛ, тому що це не діло. Просто так це покинути. В нас вже був фінал Ліги конференцій, фінал Ліги Європи, але немає. В нас немає чемпіонату України. Треба робити ще одну серію. Будь ласка, підтримайте відос коментарем, вподобайку, якщо вам це подобається. Та, звісно, мирного неба нам всім над головою.
Шарена.